Доброго здоров'я! Починаємо великі перегони. В таких умовах, в яких велосипеди використовують люди. І я за хлопцями. Олег Павлович приїхав в гості разом зі своїм сином, своїми електровелосипедами. Повз магазин проходив мій хрещеник, кажу, гайда покататись на електровелосипедах. Він каже, я ще не їздив на них. Кажу, це і класно, це буде випробування. З мене шолом, жилетка, і я постійно за тобою дивлюся. Кажу, добре. Що ти про нього скажеш, Андрій?
Скажу про нього, що велосипед дуже класний.
А в чому він класний? Чим він класний? І я тут хочу передати вітання усім своїм хрещеникам та хрещеницям, яких нас розділила війна, хтось за кордоном, а хтось уже повернувся. Я чекаю в гості і просіть у батьків дозвіл і гайда на випробування на електровелосипедах, якщо, звісно, не соромитись в YouTube показати своє обличчя. З мене морозиво і гарна компанія. Чекаю на вас. Так от, мій хрещеник Андрій на електровелосипеді Fatbike Tokyo, SPARTA VIRA, син Олега Павловича, нашого винахідника, Олег Павлович на алігаторі, на якому ми вже робили огляд, і я колись з Рівненської області 95 кілометрів з ним на ньому приїхав. Уявляєте, 95 кілометрів на велосипеді. Я потім день лежав, не міг відійти. І спека, люди, які нас бачили по дорозі, махали. І так і зараз ми їхали, нам всі сигналили. Кожен електровелосипед перед тим, як виїхати, крім алігатора, ми перевірили пробіг. SPARTA Капітан, Токіо, фетбайк, чорні широкі колеса, SPARTA VIRA, електровелосипед сина Олега Павловича. Токіо має пробіг пів кілометра. Починаємо з цього показника. На моєму трьохколісному я вже проїхав на двох зарядах 55 кілометрів. SPARTA VIRA має загальний пробіг, дивіться уважно, 304 кілометри. Стартуємо 304 без заряду і подивимось, на що він здатний. Крім алігатора, там не треба нічого перевіряти, він і так їде більше за 100. Як він набирає швидкість, я просто не можу зрозуміти. На ходу обганяв деяких мотоциклів. Відчувається запах гуми. З якою швидкістю ви їхали і так загальмували?
65-70.
65-70. А максимально скільки він розганяє?
Якщо заряджений, повністю тільки виїхав, ну, 80 кілометрів.
Один мотоцикліст не міг його догнати. Як він пригальмовує, запах гуми просто неперевершений. Я думаю, якась комета летить. Ми завжди обирали такі дороги по селами, між селами, для того, щоб ніхто нічого не бачив з ворогів, де ми живемо і що навколо нас.
Виїжджає. Такі ми йому майже не перешкода. Основні ці три електровелосипеди, які щойно з'явились на ринку України і підлягали випробуванню. Перше на горизонті SPARTA VIRA доганяє Токіо, Фетбайк, мій хрещеник Андрій. Електроскутер "Капітан". Потрапив з ним під дощ. Десь далечінь гримить, величезна хмара. Їде і в дощову погоду. Я думаю, що на всяк випадок завжди потрібно брати з собою плащ від дощу. Олег Павлович просто нас супроводжував, хизувався своїм алігатором. Він нас то туди, то сюди обганяв, як стоячих. Як ваш перевірений транспорт?
Довга база, велика маса, комфортно.
До речі, в кожного електровелосипеда плюс-мінус 2, 3, 5 кілометрів розбіжності, як ми наїздили. Десь я на своєму обганяв вперед для того, щоб засняти хлопців на відеокамеру. Я трошки стартанув вперед, а потім ви. Дуже, дуже багато кілометрів, 2 чи 3, іде така дорога, яка повністю всипана щебнем, як у нас кажуть. Дрібне каміння десь з кар'єру. Як себе ведуть електровелосипеди під час такого руху, зараз покажу. Десь вони мене обганяли, десь роз'їжджались в різні сторони. Ми ж не їздили постійно один за одним. Подорожуємо різними дорогами, невеличкими стежками, асфальтованими, з камінням, з ямами. Олег Павлович з сином поїхав десь за лісом подивитися, квітки сподобались. Ми з Андрієм поїхали по морозиво, десь в сторонку трохи від'їхали, там десь заблукали. Електровелосипед, що нещодавно з'явився на ринку України торгової марки "SPARTA", має назву "Віра", вже має літій-іонну батарею, яку власноруч склав і приєднав наш винахідник Олег Павлович. Перевіримо, на що здатний цей електровелосипед. Батарея, мабуть, дивлюсь, уже проходила випробування. Подорожуємо різними дорогами, невеличкими стежками, асфальтованими, з камінням, з ямами. Кидає кермо, їхати майже неможливо. Виїжджає. Такі ми йому майже не перешкода.
Як ваше враження по лісовій дорозі?
Добре їде.
Їде? Не кидає?
Їде добре, не кидає.
Добренько. Як ваше враження?
Їде, але не відчуває.
Не відчуваю що?
Ні, дорогу. Добре їде дуже.
Ну, <laughs> з такими колесами і дивно було б, щоб він відчував. Як ваш перевірений транспорт?
Довга база, велика маса, комфортно.
Перший алігатор, потужний двигун. Другий фетбайк, широкі колеса. Йому байдуже ці каміння. Ну і SPARTA VIRA. Як вам враження по такій дорозі?
Кидає?
Кидає? Ну і, звісно, капітан по лісовим дорогам почувається як вдома. Піньки ми не шукаємо, а їх об'їжджаємо. Єдине, що важко з'їжджати, от бачите, з такої дороги. Але все рівно. Скажи, до цього був вже в тебе електровелосипед?
Був електровелосипед.
А який?
Віталбайк.
Ага. А чому це я обрав такий малесенький для себе?
В ньому зручно щось перевозить, він їде швидше, на більше вистачає.
А от до цього тут були кислотні батареї, зараз літій-іонні. Є якась різниця в них?
Є, став відчутно легше, більше проїжджать, швидше їде.
Що ти про нього скажеш, Андрій?
Скажу про нього, що велосипед дуже класний.
А в чому він класний? В чим він класний?
Їде він дуже добре, перешкод він не бачить.
Перешкод по таких дорогах відчуває він чи ні?
Ні, їде дуже добре по такій дорозі. Нічого не відчуває.
От, ну, відчувається спина, наприклад, по ямах.
Ні.
Зручне кермо в нього.
Да, зручно дуже.
Зручне розташування педалів. От керувати.
Так. Так, дуже зручно.
В магазині Березки в Гульську придбали чудове морозиво і йду підкріплятися. До побачення. Дякую вам. Так, в смітник скидаємо папери. Випадковий глядач, який має чудовий мотоцикл, виходить з магазину, і я хочу запитати, який серед цих велосипедів вам подобається?
Я зробив свій вибір на цей, тому що на оцей чорний, який стоїть перед вами.
На який? Як називається?
Ой, а що там написано? Віл.
Ага, Well TOKYO.
Well TOKYO, да.
А чому саме він?
Чому саме він? Бо серед інших я вважаю, що він виглядає найбрутальніше і наймолодіше.
Так.
А в наш час це багато чого значить.
Тобто для таких хлопців і чоловіків, як ви, які мають подібну техніку, це найкращий вибір, так?
Так, я думаю, що так.
Дякую. Ну, а для таких дядьків, як я, трьохколісний найкращий. Випробування електроскутера «SPARTA Капітан» тривають. Електроскутер «SPARTA Капітан», 60 вольтів, 20 ампер-годин, 800 Вт, двигун редукторного типу. Має три швидкості: 1, 2, 3 вперед. Перша швидкість максимально 25 км на годину. Друга швидкість максимально 34 км на годину. Третя швидкість максимальна, що я зі своєю вагою розганяю цей електроскутер 42 км на годину.
Перша повільна, друга середня, третя швидкісна. А також має реверс, одну швидкість назад. Вмикаєте кнопочку, вмикається зум, пі, пі, і він їде позаду. Єдине, що мені не сподобалось, що в нього немає круїз-контролю. Коли їдеш в далеку дорогу, по асфальтованій дорозі круїз-контроль був би непогано. Для виробників, мабуть, все-таки для постачальника. Беру на замітку, бо виробники зроблять все, що ви замовите. Хочу сказати, дивіться, стоянкове гальма, даєш газу, не їде. Увімкнено запалення, даєш газу, не їде. Стоянкове гальма. Відпускаємо, даєш газу, і він поїхав. Тому будьте пильні, коли на стоянкових гальмах зрушити з місця електроскутер не зможе. Спробую догнати хлопців. Бачите, чудово тримає на трьох колісах цю таку складну дорогу, доволі складну. Кермо і все дрібіжить. Після такої дороги потрібно постійно підкручувати всі гайки, щоб не розкрутилось. Бачите, як далеко хлопці поїхали. Хлопці, почекайте! Почекайте! Але ти ще їдеш, далі будеш. Найстрашніша дорога для цього електроскутера. Дивіться, як кидає кермо, їхати майже неможливо, розбиває його повністю. Це та дорога, де не проходив грейдер, яка висипана з пилу. Малесенькі ями, яма на ямі, і його просто кидає. Їхати неможливо. Такі дороги уникайте. SPARTA Капітан має поворотники вліво та вправо, які супроводжуються зумом. Для чого? Для того, щоб коли ви увімкнули, потім просто не забули їх вимкнути. Тому що машина, яка їде позаду, не знає, куди ж вона думала повертати. Ви їй показуєте лише поворотниками. Зум – це плюс. Їду по полю і хочу показати, як працюють поворотники, як працює фара. От зараз увімкну поворотник, увімкну другий поворотник. Стопи. Перша аварія. Їхали по ямам, по цій страшній дорозі, де яма на ямі. Що у нас трапилось? Ага.
Вийшов з ладу, зараз ми щось придумаємо.
Пошкодився провод і вийшов з ладу запобіжник, так?
Щось придумаємо і будемо їхати далі.
І що ми можемо придумати, коли ми не взяли інструментів з собою?
Ну, зараз щось придумаємо.
Добре. Скажіть, що ви тут чеклуєте?
Це з сидіння скрепка, якою обшивка прибита.
Так, так.
Зараз ми її замість запобіжника тимчасово встановимо і поїдемо далі.
Буде тримати, так?
Ну, мусить, зараз щось придумаємо.
Добре.
Зараз.
Скрепка, так?
Да-да, скрепку.
Добре, поки ви чеклуєте, я подивлюсь електровелосипед TOKYO Well. На панелі приладів 17 км 300 метрів. Це загальний пробіг. А коли ми починали їхати, було пів кілометра. Тобто одної поділки батареї вже нема. Чудовий показник. Їдемо, рушаємо. І загальний пробіг 94 кілометри. 94 кілометри – це третій заряд. Перший був в Китаї, другий в мене тут в Звягелі, і третій зараз я зробив. Разом я проїхав був 55 кілометрів на другому заряді, зараз 94. Третій заряд маємо 39 кілометрів. По яким дорогам ви бачили. Придбали запобіжник, ви бачили, була аварія. І зараз перемикаємо. Бачите, як батареї покидала вліво-вправо по цим дорогам. Перемикаємо на літій-іонну батарею. Скажіть, ви її спеціально зробили для цього скутера, так?
Так, для цього скутера це якби тимчасове рішення, для того, щоб можна було випробовування провести і на тому, і на тому. Воно так якби не буде виглядати, бо воно так трошки негарно і не технічно виглядає, але для вже кінцевого споживача воно буде виглядати
Угу. Допоможіть мені показати, як вона виглядає.
зовсім гарно. Так, зараз.
Так, і ви готові робити для наших покупців, да, такі?
Так.
Так, ось. О, рухайте. Беремо ключики. Відкриваємо. Так, зараз достанемо. Ось саме така літій-іонна батарея.
Ось воно.
Дивіться, яка вона маленька. Я так думаю, що і дві тут таких стануть, так?
І три можна.
І три можна зробити. Але вже не покладете з базару десь шматочок сала, м'яса, якихось яєчок, молока, сиру тощо. Ну що ж, як ви скажете, скільки проїде саме на цій літій-іонній батареї?
Мені здається, що воно повинно кілометрів 15-20 приїхати, сам, на мою думку, да, більше, але це все ми побачимо, для того ми тут є.
Більше? Почекайте, я проїхав 39 кілометрів. Ви мені пропонуєте ще 60 сьогодні проїхати?
60 ні, але думаю, 50 повинно.
То куди ж ми їдемо тоді ще?
Ну, це вже буде видно.
Поїхали, скільки вистачить сил. А скажіть, не впливає це на контролер ніяк?
Ні, не на електроніку вона ніякого відношення не має, так як вся ця електроніка буває як із літієвим акумулятором, так і свинцевим.
Стоп. А зарядний пристрій треба міняти?
Зарядний пристрій обов'язково не йде в комплекті до акумулятора.
А, ви надаєте, так?
Угу. І тут ви вже теж вдосконалили цю батарею, да?
Так.
Ця батарея вдосконалена і, відповідно, потрібно інший зарядний пристрій вже, так?
Так, інший зарядний пристрій з більшим струмом зарядки, що дозволяє за 4 години 4,5 його зарядити від нуля.
Угу.
І це дозволяє набагато скоріше поповнити запаси.
Дивіться, на ринку України вже дуже багато таких електровелосипедів. Фада, SPARTA і інші бренди, які є на ринку. Скажіть, будь ласка, ви на кожен такий електровелосипед зможете зробити батарею?
Так.
Скільки буде коштувати ця батарея?
Батарея буде коштувати, конкретно якби ціни немає, тому що я працюю з кожним клієнтом
Угу. Окремо.
окремо і домовляємося, який їм приблизно потрібен пробіг, залежно від того, скільки вони проїжджали.
Кілометраж. Угу. Нагадую глядачам, зарядний пристрій входить в ціну самої батареї, так?
Так.
Тобто ви зараз зробили батарею для свого сина.
Так.
Наскільки більше проїжджає вже SPARTA VIRA, здається, так? Саме з цією літій-іонною батареєю.
Ми проїжджали 60 кілометрів і ми її не висаджували в кінець. Ну, просто потреби такої більше, ніж 60 кілометрів не було.
Скільки буде коштувати саме така батарея з зарядним пристроєм?
Саме така батарея.
Так. Ставлю провокаційне питання.
Я до нього, мабуть, що не готовий, тому що я робив для себе, не рахував.
Ну, давайте ми трохи покатаємося, ви скажете, скільки буде коштувати.
Да.
Хрещеник втомився. Я вирішив свій трьохколісний електроскутер залишити вдома, щоб завтра продовжити випробування на літій-іонній батареї. А зараз керую електроскутером, перепрошую, а зараз керую електровелосипедом TOKYO і хочу показати, що залишилось 5%. Чому зараз знімаю відео, тому що може просто виробити батарею, я не покажу, скільки я проїхав разом з Андрієм. Повернулися ми на трьох електровелосипедах. Хрещеник їде разом з нашим винахідником. А я приїхав на велосипеді, на якому поїхав хрещеник. Well TOKYO Fatbike. Проїхав 44 км 700 метрів загального пробігу. Коли я виїжджав, було 0,5. Перепрошую, коли Андрій виїжджав, ну ми разом, було 0,5 км, тобто пів кілометра. Тобто 44 кілометри 100% на першому заряді він проїжджає. І залишилось ще 5%. Так, я на ньому доїхав. Хлопці разом теж доїхали. А трьохколісного я просто залишив вдома, бо Андрій втомився. Він перший раз на електровелосипеді проїхав стільки кілометрів. Спина болить чи як? Просто втомився.
Ні, просто втомився, руки. Жарко.
Просто втомився, спекотно, да? Ну, нічого.
З часом змужнієш, будеш справжнім козаком і не будеш втомлюватися. Перший раз це взагалі чудово. Я дякую тобі. Ось цей велосипедик. І саме головне, SPARTA VIRA. Хочу показати, скільки ж проїхав син Олега Павловича, так? Ми виїжджали, здається, було 304, так? Так, скільки зараз має бути?
Знаємо.
352 кілометри.
І заряд.
Віднімаємо 4 кілометри і маємо 48 кілометрів. 48 кілометрів SPARTA VIRA проїхала на літій-іонних акумуляторних батареях. Скільки відсотків ще залишилось?
Там тільки одна поділка ходить, одна поділка.
Увімкніть. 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 Треба.
Одна поділка тільки.
Дайте я присвічу. Ну, зараз вже на повне показує, але це коли постоїть, то показує, да?
Да, а так, коли б на розгоні одненька поділка уходить.
То скільки він може ще проїхати кілометрів тоді?
Кілометрів 20 ще повинен точно проїхати.
Ще повинен, да? Ну і ваш велосипед, який ми багато років тому, а може і не багато, війна так стерла всю пам'ять, що я не пам'ятаю, коли ми їздили, але точно до війни.
І я також не пам'ятаю.
Що в ньому змінилося?
Потужність виросла, акумулятор практично такий самий залишився.
Той самий чи знову зробили?
У мене один новий є, а один остався той самий. У мене два акумулятори.
Два акумуляторних батареї, так?
Так.
Да? Ви знаєте, мені сподобалася ця ідея з акумуляторною батареєю до трьохколісного SPARTA Капітан. Скажіть, <laughs> там можна ще навіть третю зробити.
Там їх можна багато. Це треба акумулятор купувати для того, скільки ти їздиш, а не так просто.
Угу. Дай Бог здоров'я, я завтра поїду на базар роздавати цуценят і буду перевіряти, скільки ж та літіонна батарея проїде. Скільки вона може коштувати? От хотів би знову вас запитати.
20 амперна десь орієнтовно в районі 14 тисяч гривень.
14 тисяч гривень. Тобто можна запропонувати таку послугу, що електроскутер продається без батарей, так? І ці батареї ми відмінусовуємо, і ви робите літіонну батарею, так?
Так.
Нагадайте ваш номер телефону. І перепрошую, давайте відійдемо, щоб покупці не попадали мені без дозволу.
097 090 090
Перепрошую, нагадайте, будь ласка, номер телефону.
097 932 55 00. Олег.
Дякую, Павлович. Наш вітчизняний винахідник і розробник. Дякую усім. Найкраще випробування, коли трава черхає по колінах, ями десь під травою, скутер кермо кидає і ліворуч, і праворуч.
Найкраще випробування в реальних умовах. Коли яма, де проїжджав нещодавно трактор, а можливо комбайн, яма з багном, що нещодавно висохла, але електроскутер їде. Було б краще, якщо я керував би все ж таки двома руками. Але однією теж непогано. І попереду великий підйом по волозій траві. Їду на першій швидкості. Скутер їде, навантаження не відчуває. На жаль, камеру з собою сьогодні не взяв. Просто вирішив проїхатись, наїздити кілометраж. А виявилось такі гарні перешкоди, що просто-напросто я не зміг відмовитись, щоб трохи познімати. Перешкоди дійсно класні. Піднімаюсь на горбок біля дивного каменя. І з горбка хочу показати, де здалечінь моя доця ледь-ледь піднімається велосипедом. Попереду велика яма, спуск, включаю фару, щоб ви могли побачити, наскільки це важкий спуск та підйом. Електроскутер "Капітан" виїхав і показує, що я подолав щойно. Ви бачите? Дійсно долає. Але якщо буде дощ, багно та грязюка, навряд чи він вийде. Не розраховуйте на це. Дивіться, вже майже поночі. Вмикаю фару, і вона через кошик втрачає свою дію. Тож зазвичай на фару вночі розраховувати не варто. Будьте обережні, коли виїжджаєте вночі десь подорожувати. Фара світить дуже класно, але через кошик втрачає своє світло. Ух. Ну що ж, рушаю в дорогу. Електроскутер "Капітан" їде і в дощову погоду. Скільки кілометрів проїде, зараз подивлюся. Але я думаю, що на всяк випадок завжди потрібно брати з собою плащ від дощу.
Шапка промокла до нитки. Хочу показати, чи працює панель приладів. Панель приладів працює. Ключ запалення працює. Так, намок і під дощом спробую запустити. Працює. Показую, як під дощом працює пульт, сама сигналізація. Працює. Одну хвилинку. До речі, поки хлопці піднімаються на гору, я зустрів машину буріння свердловин. Ось номер телефону. Дуже хочу прорекламувати саме цей номер телефону. Тому що у цього хлопця я двічі замовляв собі виробництво свердловин. І пройшов вже час, але саме цій людині хочу подякувати. Це він приніс близько тисячі з чимось євро. Він не хотів це казати, але я його зловив на лісовій дорозі. І вже через рік хочу відкрити його обличчя і подякувати, що його левова частина швидкій допомоги, яка зараз рятує наших хлопців та дівчат. Дякую вам і хочу вам віддячити рекламою вашого номера телефону. Ось номер телефону. Будь ласка, звертайтесь. Порядна людина, швидко і якісно зроблять вам свердловину в межах Звягеля і нашого району, так?
І сусідніх також.
І сусідніх також. Дякую вам, до побачення.
Бачу.